Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Вітання та заслужені нагороди Верховній Раді 33 роки. Допомога від шерифа 200 рублів кожному пенсіонеру. Лине пісня українська, ювілей рибницького барвінку. Остання домашня гра у Лізі Європи. Шериф Славія завтра. Верховна Рада відзначає 33-ю річницю утворення. 29 листопада 1990 року відбулося перше пленарне засідання. Депутати тоді почали розробку Конституції. На урочистих зборах сьогодні вітав парламентарів президент Вадим Красносельський.
Верховна Рада у залі урочисті збори. Керівництво країни та парламентарі згадують, як усе починалося. ПМРСР проголосили 2 вересня 90-го на другому з'їзді депутатів усіх рівнів. Тоді ж з'явилася тимчасова Верховна Рада. Її очолив майбутній президент Придністров'я Ігор Смирнов. Вже у листопаді провели перші вибори. 29 числа депутати зібралися на засідання.
Суть образования Приднестровской Молдавской Республики состоит
Суть і мета утворення Придністровської Молдавської республіки полягала саме у необхідності фізичного захисту життя, прав, свобод громадян, які тут проживають. Звичайно ж, одним із перших держорганів є законодавчий. Я не зупинятимуся на історії його становлення, тимчасова Верховна Рада тощо. Люди створили Pridnestrovie, а законодавчий орган – це представник громадян, які живуть у нашій державі.
У перших скликаннях, як і в Радянському Союзі, було дві палати – Рада Республіки та Рада національностей. Усього 63 депутати. То були промисловці, аграрії, представники громадських організацій.
Именно первые депутаты заложили основы социального направления.
Саме перші депутати заклали основи соціального спрямування нашої держави. І ось уже 33 роки головним завданням Верховної Ради є турбота про наших громадян, соціально-економічний порядок денний першочерговий для депутатського корпусу. Разом ми розвиваємо країну, розвиваємо економіку та соціальну політику, розвиваємо наші міста, районні центри, села. Верховна Рада – це не лише представницький, а й законодавчий орган влади. Кожен парламентарій, кожен співробітник і загалом уся Верховна Рада разом ми робимо усе можливе, аби вдосконалювати правове поле та якість прийнятих рішень.
Сьогодні працівники Верховної Ради нагородили, а президенту вручили знак за внесок у справу парламентаризму. Колись Вадим Красносельський теж був депутатом Верховної Ради, а у шостому скликанні її очолив. Сьогодні називав депутатів колегами, разом підбивали підсумки роботи за 33 роки.
Что получилось за 33 года существования Приднестровья?
Що вийшло за 33 роки існування Придністров'я та існування незалежної Молдови? Потрібно дивитися на народ, який виріс на цих землях. Який у нас народ у Придністров'ї? Молдавський лише – ні, російський – ні, український – ні, болгарський, гагаузький – ні. У нас багатонаціональний народ, який включає 72 етноси і національності. Це придністровський народ.
Верховна Рада сьогодні – це 33 депутати. Кожен представляє інтереси 12-15 тисяч придністровців. При Верховній Раді працюють дорадчі збори перших депутатів та молодіжний парламент.
2024 стане роком сімейних цінностей. Указ підписав напередодні президент Красносельський. У телеграм-каналі опублікував повідомлення.
Як би не змінювався світ, хоч би що відбувалося навколо, які б погляди, принципи, норми не намагалися нав'язати зовні, істинними для нас залишаються цінності, на яких виховано багато поколінь наших предків, насамперед сімейні. Це незмінно. У цьому вся сила великої багатонаціональної придністровської сім'ї. Я підписав указ про оголошення майбутнього 2024 року роком сімейних цінностей.
Нагадаємо, нинішній 2023 рік агропромислового комплексу та сільського туризму, а 22-й присвятили охороні здоров'я. Напередодні новорічних свят компанія «Шериф» дарує 200 рублів усім пенсіонерам. Ті, хто отримують пенсію ПМР або Росії за закордонним паспортом, гроші отримують разом із грудневими виплатами. Хто отримує за внутрішнім паспортом Росії чи пенсію України та Білорусі, зможуть забрати 200 рублів у супермаркетах «Шериф» з 4 по 8 грудня з 9 до 18 години. При собі потрібно мати паспорт ПМР та пенсійне посвідчення. Компанія перерахувала на виплати понад 30 мільйонів рублів. Грошовий подарунок від «Шерифа» отримують понад 155 тисяч пенсіонерів.
Теплі речі, заміна вікон, гарячі обіди для дітей. Благодійний фонд «Допоможемо дітям» допомагає пережити холод малозабезпеченим сім'ям. Минулого тижня запустили акцію зі збирання коштів на дрова.
Наша ежегодная акция.
Це наша щорічна акція. Взимку багато родин змушені опалювати будинок дровами. Вони мешкають у приватних будинках, немає центрального опалення, лише пічка, а дрова останнім часом дорожчають, тому ми намагаємося допомогти з цим.
Під опікою фонду 30 малозабезпечених сімей, 6 з них з пічним опаленням. Один куб дров – приблизно 1000 рублів. Аби пережити зиму у теплі, по сім'ї потрібно близько 5 кубів. Для багатьох сума непідйомна.
Есть и мамы одинокие.
Є самотні мами, є ті, у кого багато діток, є батьки самотні, є сім'ї, де годувальник інвалід, де одна бабуся виховує онуків, де троє онуків. Діти можуть, коли немає опалення, у куртках, взутті ходити. Це важко, сплять у светрах, тому що холодно і чимало будинків старих.
Перерахувати кошти можна на рахунок фонду «Допоможемо дітям» або мобільним платежем за QR-кодом. Ще простіше – допомогти сім'ям через додаток Агропромбанку, зробити внесок у розділ «Благодійність» до фонду «Допоможемо дітям». Важлива будь-яка сума.
Дубосари, енергетиків 1. Ганна Ткач живе у цьому будинку 70 років. Капітального ремонту не пам'ятає. Занепало все, особливо покрівля. Цього року її включили до програми фонду капвкладень. Старий шифер замінили на новий профнастил. Поривчастий вітер, снігопад, а цієї ночі і дощ. Вже перевірили новий дах на міцність.
Так прекрасно.
Так чудово, ми дуже всі задоволені. А зараз дощ пройшов, сніг прийшов, не протікає, все тече по цих стиках, як їх називають. Все добре.
Борис Мазепа живе по сусідству на Енергетиків 3. Його квартира на другому поверсі. Під час дощу його помешкання взагалі заливало. Цього літа на будинку теж замінили покрівлю. Пенсіонер зробив ремонт.
Вот эта квартира и наша очень сильно текла, протекала.
Уся квартира і наша дуже сильно протікала.
А в квартире сухо, хорошо.
Мокрі стіни, пліснява, зараз нормально не тече. У квартирі сухо, топлять дуже добре, хочеться жити та радіти.
Топят очень хорошо в этом году, добавьте. Отопление вот так.
Цього року в Дубосарах замінили покрівлю на 10 багатоквартирних будинках. Наразі роботи ще йдуть за двома адресами на Ломоносова. У пріоритеті старі двоповерхові будинки, зведені разом із Дубосарською ГЕС. Їм же по 70 років.
2017 года мы выполнили из 174 мы выполнили до 92, что получается больше половины кровли у нас шатровые стоят.
З 2017 року ми виконали зі 174 на 92. Виходить, більше половини покрівель у нас шатрові стоять.
В принципе, мы ушли от той критической линии, в которой мы находились, потому что каждый понимает, если кровля течет, тогда уже нечего делать, тогда беда, конечно.
Ми втекли від цієї критичної лінії, на якій знаходилися, бо кожен розуміє, якщо покрівля тече, то вже нема чого робити.
Эту работу мы целенаправленно проводили все эти годы, и таких объемов работы уже нигде нет в Pridnestrovье.
Цю роботу ми проводили цілеспрямовано усі ці роки, і таких обсягів робіт ніде немає у Придністров'ї.
Это самое, потому что больше половины.
Наступного року роботи із заміни покрівель продовжать. Потім розпочнуть ремонт фасадів багатоквартирних будинків.
Придністровські археологи зняли фільм про відкриття цього року. Показали найцікавіші знахідки. Це давні амфори, амулети, глиняні статуетки і не тільки. Багато артефактів старші за єгипетські піраміди.
Были обнаружены захоронения усатов.
Було виявлено поховання вусатівської культури, в одному з яких було знайдено дві антропоморфні стели.
Было расчищено погребение.
Сьогодні було розчищено поховання, що відноситься до епохи ранньої бронзи.
Каменная кольцевая обкладка.
Кам'яна кільцева обкладка стародавнього кургану. Вважаємо, що йому близько 5000 років.
Унікальні кадри з розкопок цього сезону наші археологи досліджували кілька курганів у фільмі і про те, як працюють у лабораторії. За фрагментами збирають стародавні стріли, мечі та посуд.
Там показан путь, как мы сложно, долго
Там показано шлях, як ми складно довго прокладали його до здобуття саме цього матеріалу, який є не те, що новою сторінкою, а дозволяє пролити світло на маловивчену сторінку нашої історії. Це остання третина чи чверть четвертого тисячоліття до нашої ери.
Ранній бронзовий вік Придністров'я, пошуки та відкриття – так називається фільм. А археологи зараз продовжують вивчати усі знахідки. Допомагає грант президента. Артефакти відправляють у тому числі на вуглецевий аналіз за кордон. Так визначають вік знайдених предметів. Потім знахідки покажуть у виставковій залі Катерининського парку.
«Життя як пісня». У Рибниці відбувся ювілейний концерт народного ансамблю української пісні «Барвінок». Йому виповнилось 30 років. За традицією, свій день народження колектив відсвяткував на сцені.
Народний ансамбль української пісні «Барвінок» народився в 1993 році в Рибниці. І недаремно, адже в місті третина населення – етнічні українці. Колектив об'єднав людей різних професій, але однаково закоханих у народний спів, такий же мелодійний та душевний, як і сама мова.
Захотілося заспівати, згадати рідну мову. І коли я сюди прийшла, це так було, ну я не знаю, так було чудово, так було ласкаво. Тут такий колектив, такий народ.
«Життя як пісня» – так назвали ювіляри свій концерт. За три десятки років у «Барвінку» змінилося не одне покоління солістів. Одне залишилося незмінним – любов до української пісні, адже вона особливо мелодійна, вважають у ансамблі.
Кажуть, що солов'ї навчилися співати українців, тому що українці самі співучий народ.
Барвінок – лауреат та дипломант багатьох республіканських конкурсів, але для ансамблю найголовніше – любов глядачів.
Неймовірні відчуття, відчуття радості, відчуття суму, сміху. Справді, українська мова – то душа народу, недаремно так кажуть.
У планах ансамблю безліч творчих проєктів. Більше про рибницький колектив дивіться у програмі української редакції «Рідні обрії» вже цієї суботи.
Футбольний клуб «Шериф» готується до останньої домашньої гри у Лізі Європи проти празької «Славії». Матч завтра. Чехи вже у Тирасполі. Цю подорож у соцмережах назвали «Із Сибіру до Тирасполя». Хоча в Празі і в нас майже однакова погода, команда приїхала на матч із «Шерифом» без головного тренера. Наставник залишився вдома через проблеми зі здоров'ям. Тираспольчани сьогодні провели останнє перед матчем тренування. А вже завтра на головній арені о 10-й вечора старт. Для жовто-чорних це ключова гра у цій Лізі Європи. Лише перемога залишає шанси на вихід до плей-офф Ліги конференцій. А напередодні у Белграді дубль «Шерифа» бився із сербським «Партизаном». Це була гра у відповідь в юнацькій лізі чемпіонів. Результат 5-4 за сумою двох матчів. Молодіжка «Шерифа» не вистояла у Сербії. На жаль, пройти далі в юнацькій лізі чемпіонів не вийшло, але характер показали, билися до останньої хвилини. 1 грудня у Дністровську, Рибниці, Григоріополі запалять новорічні ялинки. 2 числа у Слободзеї та Дубосарах, ну а у Кам'янці 9 грудня. У Бендерах поки що невідомо. В Тирасполі головна красуня засяє наступної п'ятниці, 8 грудня. Початок о 18 годині. Завершили прикрашати і 9-метрову ялинку біля сцени у парку Катерини.
У нас осталось еще из
Нам залишилося прикрасити ділянку з каскадами фонтанів, що полюбилися всім, зірки встановити. Також ми зробимо фотозону, ми поміняємо її, це буде родзинкою, секретом новорічної ночі. І плюс у нас залишається Дивоград, де також будуть прикрашені всі персонажі і колони, повністю всі освітлювальні прилади, опори підсвітимо, щоб надати ефекту новорічного настрою.
Білі, червоні, зелені гірлянди увечері перевіряли й ілюмінацію на великих кулях-інсталяціях біля головної ялинки. Фотозони одразу стали найпопулярнішим місцем у центрі міста. До Нового року залишилося 32 дні. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.